Хто такий Рональд 121 233? Всім привіт, з вами я, Daniel Stalk або Рубрик Рубрик. І сьогодні я зроблю новий формат відео з монтажем. Сьогодні я розповім про мого друга, і ви дізнаєтесь все про цього автора. Повертаємось до питання, хто такий Рональд 121 233? Це розробник, аніматор та композитор Roblox. Тобто Рональд — це розробник ігор на платформі Roblox. У нього є свій YouTube канал під назвою Mr. Top Hat Games. Він зазвичай туди публікує свої анімації, а в додатку Spotify публікує свої саундтреки. Саундтреки, якщо ви не знаєте, це композиції в фільмі або відеоігрі, яка зроблена тільки для цього проєкту. Як ми бачимо, Рональд — це чоловік творчий, ну якраз треба поговорити про його передісторію. Рональд — це 17-річний чоловік з Естонії. Вперше він дізнався о платформі Roblox в червні 2016 року. Його самий перший аккаунт має назву Mr. Top Hat Games 352, але він його використовує набагато рідше, ніж його новий аккаунт. Він був створений в 2018 році і він має назву Ronald 121 233, про якого ми говоримо зараз. Він проводить більше часу на цьому аккаунті, ніж на Mr. Top Hat Games 352. Він створив дуже багато ігор на платформі Roblox, такі як Ronald.exe The Spirit of the Hell. Ця гра бере стиль відеоігр класичного Соніка з 2D-платформінгом та бере ідеї фанатської історії. В стислому переказі там йдеться мова про Тома, якому друг пересилає диск з грою про Соніка, але в письмі написано знищити гру. Але Том, наш главний герой, спробував пограти, там було все дуже дивно. Коли він зайшов в гру, він вперше побачив три грабельні персонажі – Тейлз, Наклз та доктора Егмана. Незвично було те, що Соніка як грабельного персонажа не було. Але потім все ставало ще дивніше, коли головний злодій – це сам Сонік, тому що в нього вселився лихий демон і почав контролювати Соніка, щоб він робив погані справи. Так ось Ronald.exe Spirit of the Hell копіює оригінал, тобто там теж три грабельні персонажі, та все там ідентичне, тільки замість Соніка головну роль забирає Рональд. Були ще ігри, наприклад, Sword Fight та інші. Він написав багато музики, малюнків, зробив багато ігор. Тобто робимо висновок, що Рональд це не ледачий, не креативний чоловік, зовсім навпаки. Він вкладає багато зусиль в свої проєкти, робить ігри, музику, малюнки, анімації. Уявляю, як йому важко. Рональд, якщо ти це дивишся, хочу сказати тобі дякую. Дякую за все, що ти зробив, за всю свою творчість, за свою працю, за всі ті роки, коли ми були разом, за все, що ти зробив.
А цим відео я хотів, щоб кожен пізнав, хто такий Рональд 121233. І сподіваюсь, я так і зробив. Це відео буде перекладено англійською, тому що Рональд не зможе зрозуміти нічого, що я сказав. А з вами був я, Daniel Stalk або Рубрик. Рубрик, підписуйтесь на канал. Та якщо вам сподобався новий формат, ставте подобайки. Всім па-па.